Віжки правління в руки київському градоначальнику потраплять лише на 1,5 роки, прогнозують експерти рішення Конституційного суду України щодо проведення столичних виборів.
Може бути кілька варіантів, як на мене. Може бути дочасні вибори Київради і мера, які на півтора роки. Або взагалі перенесення виборів з метою вирівнювання ситуації як в Києві, так і з усім місцевим самоврядуванням по Україні.
Будуть позачерговими, і обиратися мер міста буде на 1,5 роки. Все ж таки варіант, що зовсім не буде виборів в цьому році, не передбачаю.
За таких умов зацікавленість до посади мера міста у політичних важковаговиків значно знижується, але прогавити війну не можна, наголошують експерти.
Без Києва жоден кандидат від опозиції не виграє вибори президентські. Не вирішивши більш локальну проблему, яку, ну, в принципі, можна вирішити, да? Йти на вирішення більш глобальної проблеми вигравання президентських виборів, це, мені здається, дуже наївно.
Лідер симпатій громади може отримати впевнену перемогу, прогнозують політологи. Але політичні сили представлять гравців лише після рішення Конституційного суду, а поки розкривати карти зарано.
Систему координат ніхто не може гарантувати, тому що рішення Конституційного суду ніхто не може знати, навіть сама висока розвідка будь-які політичні сили. І тому, оскільки є все-таки кілька констант, які незрозумілі, то, звичайно, говорити 100% так, теж я б не вважаю, там це дуже мудрим.
Від слів до діла. Проявити себе здібним градоначальником може кожен охочий потенційний кандидат. Експерти радять брати лопату до рук і боротися із заметами. Для європейських політиків це нормальна практика.
Джуліані сам їздив, дивився Шрьодер, там, в гумових чоботах лазив там по цьому. Це навіть не піар, це нормальна практика.
Щоб провести вибори мера 2 червня, як того вимагає опозиція, парламентарі мають ухвалити відповідне рішення не пізніше, аніж 2 квітня, в перший же день наступного пленарного тижня. Ірина Фомицька, Андрій Пішта, АНТВ.